Так, привіт всім. Показую, як зимують у відкритому ґрунті хризантеми. Це сорт Westland Regal. Він прийшов, він заявлений, що цвіте в кінці вересня, в жовтні, ну я думаю, що він прийшов, може, побризканий ретардантом або не зацвів. Будемо ще цього року перевіряти. Нічим був не накритий, просипається. Це ось тут були в мене остатки Астробронз. Маленькі-маленькі такі маточники пооставалися. Теж всі перезимували, будемо черенкувати. Це, бачите, розділені сорти. І це, що пооставалося. Так, це Holiday Purple. Також вже доростає. Так, я думаю, що Westland Regal можна трошки продати буде пізніше, хай чуть-чуть наростуть. І може комусь понадобиться на розмноження, то будете замовляти. Це ось Росано. Дуже все перезимувала. Це алоїси. Ну, алоїси я вам тут не предлагаю, тому що вони прийшли з пересортом. І я бачила, що де б ми їх не садили, вони всі були перемішані. Тобто треба буде дивитися, де що зацвіте. Це може на осінь просто будуть уже такі хороші маточники. Ну, вони дають отут більше порослі, ніж на коріннях.